Особливі люди. третього грудня світова спільнота відзначає Міжнародний день інвалідів. Він покликаний нагадати, що кожен з них має право на повноцінне життя у суспільстві. У Черкасах діє єдиний в області дошкільний заклад, де здорові діти зростають поруч із хворими на Д Ц П. Була там Юлія Порпленко.
У Наталі Совкуцан двоє дітей. Старшому Олександру вісім років. У нього проблеми з опорно-руховим апаратом та дикцією. Жінка каже, попри певні вади у розвитку, її син відвідує школу та успішно навчається.
А, В школу он пошел полностью подготовлен. Здесь э, была проведена подготовка, и в школе мы уже начали писать, читать. Сейчас Саша во втором классе. А Он чувствует себя полноценным ребенком. Для это очень важно. Никто на него пальцем не тыкает.
Черкаський дошкільний навчальний заклад комбінованого типу номер п'ятдесят чотири єдиний в обласному центрі, де здорові діти навчаються разом із дітьми-інвалідами. Тут їх не ділять на хворих чи здорових, а навчають поважати один одного та допомагати. Так звану інклюзивну освіту вважає необхідною педагог із багаторічним стажем Наталія Грабар.
Діти, які виховуються вдома, більш скуті, вони бояться оточуючого середовища, такими вони приходять до нас у садочок. Але з часом розкриваються, починають вільно спілкуватися, вони безпосередні. Для нас, звичайно, це самий головний результат, який допомагає, який сприяє соціальній адаптації як зараз, так і в майбутньому житті.
дванадцятирічний Володимир Ільїн свого часу навчався у цьому закладі. Він не вважає себе не таким, як інші. Хлопець мріє про кар'єру театрального актора. В школі часто бере участь у різноманітних святах, співає пісні, розповідає вірші та гуморески.
Горе трапилось в Степана. Він не знав, що в вихідні у машині пральній бабця йому випрала штани. Став він жертвою обставин і великого прання, через що у понеділок за контрольну в нього два.
На сьогодні у Черкаському дитсадку комбінованого типу номер п'ятдесят чотири виховується вісім діток з особливими потребами. А за двадцять років існування закладу його стіни залишили сотні таких, як Володя. Прикметно, що педагогічний колектив підтримує зв'язок зі своїми випускниками. З нагоди Міжнародного дня інвалідів на концерт запросили багатьох з них. По завершенню кожен учасник святкового дійства отримав подарунки. Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.